Всім привіт! Ой, всім привіт, з вами я, ронін дві тисячі три, і сьогодні відео не про ігри. Ігри я люблю дуже сильно, але сьогодні тема нашого відео — це мобільний телефон. Знаєте, коли я кажу мобільний телефон, в мене все ще в голові така якась, типу, кнопочна дзвонилка в голові <laughs> вспливає. Сьогоднішні телефони по потужності вже майже як компи наші. Оці всі айфони, які можуть запускати там Resident Evil і тому подібне. Комп'ютерне залізо, воно взагалі стає меншим і меншим, і чим менше воно стає, тим прогресивніше стає наше майбутнє, блін. Скоро взагалі вже будемо користуватися голографічними телефонами. Чуваки, також хочу сказати, що я дві тисячі третього року народження, все ж таки ронін дві тисячі три. І так, я встиг ще покористуватися оцими кнопочними телефонами, Nokia і тому подібні, Siemens. У мене було їх штучки чотири за все своє життя. І я теж застав цей період, коли ми перекидали одне одному всякі прикольні відоси через Bluetooth. Саме страшне було це відос про Чорнобиль під пісню Рамштайн,
Kommt sie auch. Tiefe Wunden muss man graben.
там де показувалися люди під наслідком радіації, це взагалі страшно було, типу вони в лікарні лежать. І смішний відос, мультик там, де лижник на лижах катається, <laughs> через пеньок проїжджає і на лижах яйця залишається. Ну і наступна епоха в мене почалася, це телефони Xiaomi. У мене їх було штучки три десь, так, три штучки. І абсолютно всі ці телефони безбожно лагали. Ну, окрім останнього, з останнім у мене були трішки інші проблеми, я просто вирішив оновитися. Всі ці телефони просто дуже сильно лагали з часом, реклама вилазила, тому що воно працює все на китайській операційній системі, цій HyperOS. І я постійно бачив своїх ровесників, які там ходять з айфонами і тому подібними телефонами, і вони не лагають, вони ідеальні. І мені завжди цього хотілося, але, на жаль, я не міг собі цього дозволити. І ось нарешті, нарешті я в двадцять два роки собі зміг дозволити придбати нормальний телефон. Зустрічайте Nothing Phone три a Pro. Чесно кажучи, я про нього багато дуже подивився. Я думав, що всі будуть підходити і казати: вау, це що, Nothing три? Nothing телефон, вау, капець. А мене тільки питають: о, що це за телефон, якась херня китайська. Але я насправді дуже сильно радий. І сьогодні я хотів би вам розповісти про цей телефон, про саму компанію Nothing, тому що в Україні, в принципі, не так багато людей про неї говорять, а компанія реально крута. Всім бажаю приємного перегляду. До речі, пацанчик, поки я тут ще, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, будь ласочка. І якщо бажаєш, можеш підтримати канал фінансово, але робити це треба тільки після того, як ви підтримали Збройні Сили України.
Nothing Technology Limited – компанію, яку заснував у жовтні дві тисячі двадцятого року Карл Пей, який раніше був співзасновником компанії OnePlus. Знаходяться вони в Лондоні, а розробляють смартфони, бездротові навушники та інші аксесуари. Компанія орієнтована на унікальний дизайн, простоту та прозорість, як візуально, так і в користувацькому досвіді. Один із найголовних елементів дизайну їхніх смартфонів та девайсів – це прозорі елементи дизайну. Блін, такий текст дебільний. Та гліфи – світлодіоди, які світяться під час індикаторів повідомлень, будильника, чи коли вам дзвонять і так далі. Перший їхній смартфон був представлений у дві тисячі двадцять другому році, це був Nothing Phone один, його представили як середньоціновий смартфон з такими ж гліфами. Людям це зайшло, і вони випустили Nothing Phone два, це вже був флагман, а середнім смартфоном вони випустили Nothing Phone два а та два а плюс. Ну і правильно, Nothing Phone три, який випустили в двадцять п'ятому році, у якого, до речі, прибрали гліфи та додали круглий екранчик. Дивне розташування камер, і багато людей його засрали, але начебто люди його прийняли. Ну і ось, мій телефон. Nothing Phone три a Pro. Це про-версія просто Nothing три A. Тут краща камера трішки, ну і ось така от шайба блоку камер. Зараз я вам зачитаю характеристики та ціну цього смартфону. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять доларів, тобто приблизно вісімнадцять тисяч шістсот гривень. Процесор Snapdragon сім ес Gen три, дисплей шість сімдесят сім, AMOLED сто двадцять герц, пам'ять сто двадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість вбудованої, до речі, без можливості розширення. Камери. Основна п'ятдесят мегапікселів, телефото теж п'ятдесят мегапікселів, перископний об'єктив сімдесят міліметрів, три ікс оптичний зум. Ну і ультраширик на вісім мегапікселів, якщо чесно, то повна затичка, але при хорошому освітленні зійде. Батарея п'ять тисяч міліампер та зарядка п'ятдесят ватна. З історією та характеристиками розібралися, тепер розкажу вам про свої емоції. По-перше, мене дуже сильно порадувало це Nothing о ес, їхня система на чистому Android, гарно оптимізована, проста та зрозуміла. Не треба підлаштовуватись під неї, як зараз це зроблено. Ой, блін, це я зараз порівнюю <laughs> iPhone проти Androidів, what the fuck, ні. Я не порівнюю iPhone проти Androidів. Так, я, якщо чесно, хотів би iPhone, але, на жаль, це надто дорого і платити там по сорок тисяч за якийсь телефон, який я буду користуватися в плані повсякденного користування. Мені дійсно не потрібен такий дуже дорогий телефон. Але ті, хто користується айфонами, я, якщо що, нічого не маю проти, <laughs> проти цих людей. Ну а після HyperOS на Xiaomi, де тобі постійно вискакувала реклама в системних застосунках. Реклама! Підпишись, будь ласка, на мій телеграм, друже, я тебе прошу, постав лайк і коментар. Щодо камер, вона тут не найкраща, але мені дуже сильно подобається. Тут є купу фільтрів від ком'юніті користувачів Nothing, які можна завантажити, просто відкривши сайт з цими ефектами, фільтрами.
сканувавши ку ар-код, і в тебе качається вже фільтр. Я не фотограф, але наробити гарних фотографій тут можна, коли в тебе є прямі руки і ти можеш користуватися телефоном. Продуктивність мені теж дуже подобається, нарешті не лагає нічого на робочому столі. Загалом більшість моїх емоцій пов'язані з тим, що нарешті в мене відсутні лаги. Нарешті я розумію, що я можу гортати стрічку просто, наприклад, застосунків чи щось таке подібне. Ну, просто в менюшці телефону сидіти і в мене не буде лагати, бляха-муха. Чи там цю шторку відкривати, мене лагати не буде. Ну, я розумію, що тут ще не надто потужний процесор, але я не граю в ігри на телефоні, тому для звичайного користування мені вистачить його з головою. Батарея тут хороша, зарядивши його зранку, мені вистачає заряду на півтори дні. Тобто я його заряджаю зранку і ще раз підзаряджаю десь уже, ну, ввечері, наприклад, якщо користуюся буквально там по чотири-п'ять годин телефоном в день. Але якщо прям весь день користуватися, не відриваючись майже від телефону, то зарядки вистачає на день. І що ж, які я можу зробити висновки про цей телефон? Я не техноблогер ніякий, я в телефонах, ну я розбираюся в процесорах на комп'ютерах і тому подібне. В телефонах я не дуже розбираюся і в більшості брав цей телефон з закритими очима, так би мовити, типу як кота в мішку, тому що подивився багато відосів про нього, англомовних, в Тіктоці багато відео про нього надивився, і я побачив, що людям він просто сподобався. Він просто був дуже гарний для людей, і люди розуміли, що вони тримають в руках, в руках щось прикольне, ну і я теж захотів це прикольне мати. З самого початку я взагалі хотів купувати Samsung ес двадцять п'ять, просто звичайний, але знову ж таки він коштує теж дуже дорого, а якийсь там iPhone і тим більше БВшний смартфон я купувати взагалі не хочу. Я хотів би новий, те, якого мені вистачило на два, три або навіть чотири роки. І я впевнений, що це буде якраз таки цей Nothing Phone три a Pro, який прослужить мені вірою і правдою. Цей телефон я брав в першу чергу для звичайного користування, подзвонити, пофоткати щось, посидіти в Тіктоці, і мені його вистачило і вистачить. Можливо, це реально не найкращий телефон, який можна придбати за ці кошти, але це був все ж таки мій вибір, і я ним задоволений. Чи радив би вам його брати? п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо хочете унікальний телефон з світлячками, чистою о ес, то беріть. Але одразу кажу, що ці всі вау-ефекти з вас пропадуть, тому що це всього лише техніка для повсякденного користування та виживання в цьому технологічному і водночас конченому світі. Я бажаю вам всім гарного настрою, всім до зустрічі!